Ще один варіант. Пацієнтка звернулася до нас, вона лікувалася вже два роки з такою раною. Рана була спочатку маленька, потім вона збільшилася. Ми першим етапом це ми зробили їй дебрідмент і поставили ВАК-терапію. Вона категорія, тут можна було вже на цій рані, в принципі, зробити аутодермопластику, і воно питання би швидше закрилось. Ну, пацієнтка категорично від того відмовилася, бо тому що її вже робили чотири чи п'ять разів пересадку шкіри, в неї вже все стегно було в тих регенеруючих таких ділянках. От, і ми поставили, провели їй аллопластику. Бачите, як виглядає. Далі та алопластика зійшла, і ми перейшли просто на гіалореген. Це дуже цікавий препарат. Бачите, він на, через два дні він має отакий вигляд. Далі на третю добу виглядає він так, дає шалені грануляції дуже швидко, за, за три доби. І бачите, оці білі такі діляночки, це фактично вже вкраплення нової шкіри. І, тобто я хочу сказати, що ми можемо от, е, їх не просто йти на чисто препараті, а для швидшого регенерації ми можемо собі сьогодні поставили свинячу шкіру, вона відійшла. Ви всі знаєте, що це є чужорідний агент, алотрансплантант, він може від, відшаровуватися, він дає грануляції, знову ставимо гіалореген. І таким чином ми чередуємо. І рана помаленьку-помаленьку, і вона звужується. Зараз ми маємо такий от варіант. Що таке гіалореген? Це є комбінована дія кінського колагену і гіалуронової кислоти. Вона е, лікує гострі хронічні рани, що повільно загоюються. Єдиний момент, шановні колеги, який я хочу наголосити, рана при цьому має бути ідеально чиста. Тобто збудник не має що висіватися. Якщо там буде збудник, воно буде плисти. Ну, пробував вже всякі варіанти. От ніби чисто виглядає все, але взяв посів і поставив. Через три дні приходить, що в мене там є збудник, а я дивлюся, що в мене гіало не, не прилипає і так розчиняється, якби мало розчинятися, а просто пливе. Тому цей варіант має бути просто чиста рана.